У Харкові тривають роботи з підготовки до нового опалювального сезону. Працівники комунального підприємства «Харківводоканал» виконують планові ремонти на трубопроводах. Наразі роботи ведуться в індустріальному районі.
На даному об'єкті виконуються роботи спільно з зовнішніми мережами по заміні каналізаційного випуску даного житлового будинку. Він технічно зносився вже, і производимо заміну на пластикову трубу.
Роботи ведуться в рамках технічного обслуговування, під час якого і виявляються різні пошкодження, пояснює спеціаліст. На обслуговуванні працівників даної дільниці знаходиться п'ятсот дев'яносто один житловий будинок. На сьогоднішній день виконані роботи з техобслуговування у чотириста вісімдесят шести багатоповерхівках.
Ці житлові будинки підготовлені до зимового періоду, що складають від загальної кількості вісімдесят два відсотки.
Цього року ремонтні роботи в індустріальному районі заплановані на шістдесяти об'єктах, кажуть у Харківводоканалі.
На сьогодні вже на тридцяти семи об'єктах виконані роботи з поточного ремонту. Це великі об'єми, скажімо так. На внутрішньобудинкових мережах з поточного ремонту було замінено більше кілометра трубопроводів. На каналізаційних мережах це більше семисот метрів.
Щодо масштабів міста, то у Харкові триває активна фаза підготовки внутрішньоквартальних мереж до зимового періоду. І наразі ці роботи добігають кінця, говорять у Харківводоканалі.
Ми обслуговуємо будинки, з, будинки комунальної власності шість тисяч триста будинків. Із шестисот трьохсот будинків ми вже підготували внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання та водовідведення на п'яти тисячах двохсот будинків. І в нас кожного дня цифра, цифра міняється. Ми кожного дня проводимо ці роботи. Згідно плану ми їх закінчимо до кінця серпня. Невеликі об'єми по технічному, по заміні труб, заміні запірної арматури, а на водовідведенні це профілактична чистка, це миття гідродинамічним способом випусків, прочищення профілактична зливової каналізації. І паралельно з цим ми проводимо роботи більш великого об'єму, як от зараз на будинки там Індустріальний сорок сім, які ці роботи великого об'єму ми плануємо під час осіннього і весняного обходу.
При цьому, каже спеціаліст підприємства, роботи з ремонту труб у підвалах технологія дозволяє виконувати протягом всього року. На дві тисячі двадцять третій рік комунальним підприємством «Харківводоканал» було заплановано провести поточні ремонти у більш ніж шестистах будинках.
Із більше шестисот будинків, під чотириста будинків ми вже об'єми, великі об'єми виконали.
На Підприємстві також наголосили, що всі роботи заміни ділянок трубопроводів холодного водопостачання, водовідведення, зливових каналізацій, внутрішньобудинкових систем проводяться за рахунок коштів, що надходять від споживачів послуги. А так як зараз населення в більшості випадках не сплачує комунальні послуги в повному об'ємі, то і грошей на ремонти не вистачає. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Світлана Бреус, Харків. Новини.